Так, друга серія. Буряки вже варяться, киплять, парують. Зараз піду на город. Згадала, що в мене там є зелені помідори. Уже весь TikTok і весь Facebook, і в Інстаграмі це ще тільки не бачила того варення з зелених помідорів. А це ще якось Інстаграм обминуло. Бо вже скрізь, скрізь вже партолять те варення. Ой, варення теж, до речі, є з зелених помідорів. Салат із зелених помідорів. Там щось там 2 кг, 3 кг треба за основу, потім туди ще додають перець, цибулю, моркву. Ну, коротше, як оце все додавить, то, звісно ж, воно ж той зелений помідор буде ж, ну, страшно ж який вкусний. О Боже, це ж нема чого робити, це ж, ну, просто якось в цьому році в мене консервації мало, думаю, а ну я ще оце попробую. Ну, вже ж всі ж хазяйки зварили, я що, не хазяйка чи що? Ну, це ж треба мені оце зараз оце такі помідорчики повизбирую, вони не дуже і крупні такі, дрібне та середнє. Так, зараз я його зберу, а потім не знаю, подумаю, що я з ним буду робити. Головне зібрати. Може, поки я збираю, ви тут мені поставте вподобайки і там, може, коментарчик якийсь не полініться написати. У мене тут сусід по 40 хвилин гімно свиняче чисте, і там йому за годину 10 тисяч переглядів і кілька сотень лайків. Бо таке ж, ну, я вже не можу поняти, чи людям ото подобається така гамняна тема. Ну, я надію, що я вам колись. Ну, дивіться поки що на помідори, тому що я вам такого не обіцяю, бо це не мій контент і якось гімняна тема, ну, це не лежить моя душа до такого. Так що насолоджуйтесь тим, що я показую вам зелені помідори. Ну, це ще фенхель вам вирішила показати. Такий гарний, великий, але саме кореневище не дозріло, бо зійшов він щось пізно, так довго сидів, а потім єлі-єлі він оце себе проявив. Дуже смачний кролик, до речі, тушкований із фенхелем, рекомендую. Моя клумба, о, вірніше, грядка, бо клумбою його важко назвати. Тут по краю в мене мускарики, там під землею в мене піони, ці, як їх називають, воронець.
Вже й забула, бачите, копала, продавала, забула, як називається. Це ж раніше вже гарно так поприросталося. Ну, а це прийшлося вчора закопувати по новій, того що мої котусики, ну, епічний клозет тут собі організували. І я як зайшла, як глянула, вони перекопали мені всі два ряда тих, що я посадила. Оці вже гарно поприросталися, це ж всередині серпня вони сажались, а це, ну, з пару днів назад, то ще ж підправила я трішечки ряд. Ну, це бересток у мене такий, бачите. І палили ми його, і гербіцидом, і рубали, і що ми йому тільки не робили. Не. І була один кущ, стало три. От вам таке. Драконяча голова. Посадила юки, аби були. Далі ще виведу бур'ян і туди далі продовжу щось садити. А це на городі в мене такі юки трирічної давності. Ну, ще не цвіли, не знаю, залишила їх тут, хай сидять. На слідуючу весну, я надіюсь, побачу цвіт. І рисяче поле уже нема тут на ньому нічого практично, залишилось тільки прибрати сухе. І буде на слідуючий рік грядочка тут. Так, побігла я по тачку з ірисами, тому що з ними щось треба робити, бо треба їх десь діть, тому що вони почали вже там аж підгнивати в тій тачці. Так, буквально пару днів пройшло, і туди волога попала, і треба зараз звільнити тачку, бо як почне ржавіти, то буду я бита за ту тачку. Жорстоко наказана. І оце, да, вже є там волога. Зараз я отут побіля компостної ями його розтрушу. Хай воно висихає, а далі або в яму, або ще кудись. Ну, буду дивитися, що я з ним буду робити. Ну, поки що так. Поки що так. І це у нас така задня частина дворику, де тут у нас таке бур'яни ми складаємо. Ну, а потім утилізуємо. Так, порозкидала. Фу, слава Богу, швиденько зараз тачку помию, бігом і висушу, щоб не бачив, бо це буде. О, Боже мій. Коротше, всім па-па. І не забувайте проявляти реакцію. Я для вас стараюсь.